Сила перевернута говорить, що ні, змін у вас не буде. Це буде через те, що ви залежите від певних обставин, від інших людей і, можливо, через те, що у вас наразі є певні перепони або якась небезпечна ситуація. Ну, а ще, можливо, просто у вас не вистачає сили для того, щоб ви вирішили якісь свої питання і внаслідок цього отримали зміни у своє життя. Порада для вас буде така. Можливо, та справа, про яку ви наразі задумали для себе, ще просто не визріла для реалізації. Тому не поспішайте приймати якісь рішення. Наразі не все залежить від вас. І через це вам рекомендується переглянути ту ситуацію і своє ставлення до неї. Можливо, у вас просто втома є, вам потрібно відпочити, набратися сил. Можливо, вам просто потрібно відновити свій внутрішній ресурс, а вже потім починати діяти. І зараз не кращий час для, взагалі для активних дій. Ви більше будете втрачати, чим отримувати. Ну і також пам'ятайте, що будь-яка емоційна нестриманість це в цей період може привести вас або до конфлікту, а в когось, можливо, навіть до розриву стосунків. Тому контролюйте себе, свої емоції, свою силу і е, зрозумійте, що це не час змін через те, що ваша ситуація просто ще не визріла. Другий варіант для вас. Лицар кубків перевернутий, говорить ні. Для вас поки що ця ситуація, зміни не прийдуть, тому що у вас так склалася ситуація, що ви, можливо, зіткнулися із чиєюсь нещирістю, з обманами, можливо, з якимсь лицемір'ям або нечесними діями. Ну, можливо, до вас так хтось поводився в лице дуже добре, а за очі це взагалі ні. Також для когось, можливо, заважають ваші залежності від когось або від чогось. Хтось від обставин, хтось від роботи, хтось від тої ситуації, в якої знаходиться. А комусь взагалі можуть заважати шкідливі звички, а ви їх, ну, підживлюєте, а не позбавляєтесь. Також, можливо, ви просто зіткнулися з маніпуляціями вашими почуттями, або з вами хтось веде подвійну гру. Внаслідок цього у вас іще зміни ваші не прийшли. І поки що вам не варто очікувати, краще пораду отримати. Наразі ви не бачите ситуацію таку, яку вона є. Через ваші ілюзії, можливо, ваші необ'єктивні, необ'єктивна оцінка тої обстановки, в якій ви знаходитеся, воно заважає вам оцінювати ту реальність. І зараз у вас